Що хочу розпочати це відео? Хочу розпочати з нагадування, що якщо ви надсилаєте свою історію мені в особисті повідомлення, не треба чекати на якусь реакцію чи на якусь відповідь. Якщо історія сподобається, я розберу її на каналі. Коли? Можливо, через день, можливо, через тиждень, можливо, через декілька місяців. Якщо історія не сподобається, нічого відповідати не буду, хіба що якісь грубощі. Це ж саме стосується, якщо ви просто вирішили спитати про свою ситуацію мені в особисті повідомлення. Не треба так, не треба бути Михайлом. Що ще хочу сказати? Перше, ніж перейти до історії, можна було б просто розібрати аватарку Михайла. Також не треба так робити. Частину покажу, все ж таки не буду робити так, щоб Михайло уж сильно засоромився. Але ну просто така драматична бубочка. Обняти та плакати. Михайло став перед шторою. Штора з дірками великими. Сонечко, мабуть, на штору світить. І ось <laughs> це сонечко, ось ці, так би мовити, кружочки, вони так романтично на його їбучці. А він сам такий п'єро, він сам такий нещасний. Ну нащо це? Ну, по-перше, якщо робите аватарку, не треба показувати усім, що ви драматична бубочка. Посміхайтесь, частіше посміхайтесь, буде набагато краще. Поїхали. Привіт, Максим, у мене зав'язалась історія з дівчиною, яка завела мене в ступор. Отакої. В пошуках відповідей на свої питання я попав на твій канал. Передивився багато відео і зрозумів, що ти достатньо компетентна людина в тематиці відносин і, можливо, тобі буде ясніше, в чому справа. Буду вдячний за відкриту відповідь. І я так передивився, там історія декілька днів. Тобто він навіть не одразу, а через історію декілька днів. Декілька днів вона розвивалася, як розвивалась. Потім він потрапив на канал і вже каже: ой, передивився багато відосів. Ой, я так їх багато передивився, що треба ж тобі написати історію. Незважаючи на те, що я ніде не кажу, надсилайте свою історію. Не кажу, тому що якщо я буду так казати, я наче буду щось винен. Ні. Познайомився з дівчиною на Дайвінчику. <laughs> Ну, добре. Кожен, так би мовити, розважається як може. У нас зав'язався цікавий діалог. Вона багато розпитувала про мене, відповідно, я цікавився нею. Всіляко було видно ініціативність з її боку та чути компліменти в мою сторону від неї. Добрий початок, добрий. Вже дівчина тобі якісь компліменти сказала. Ти о! Я недовго думаючи, вирішив запросити її на побачення. Молодчага. Цілий тиждень не получалося зустрітись то в неї через те, що вона йшла робити татуювання. Така ось дівчина.
то в мене через заплановані справи і роботу. Я навіть не знаю, <laughs> якого розміру татуху вона там збиралась робити, що це цілий тиждень, чи цілий тиждень вона збиралась і ніяк не збереться. Чи там така татуха, що вона її цілий тиждень робила. Ну да ладно. Але це не була проблема, так як весь цей час ми підтримували хороший темп переписки і, можливо, це наоборот якось підігрівало інтерес між нами. Ні, ні, тому що будь-яка переписка все ж таки набагато гірше, ніж жива зустріч, де буде не тільки спілкування, а буде і якесь проходження по стадіям. Зустрілись в центрі міста, обняв її, вона подарила мені екзотичні фрукти. Непоганий початок, непоганий. Ну, тобто, татуювання є, екзотичні фрукти є. Вона була рада мене бачити. З перших хвилин знайомства я замітив, що дівчина дуже багато говорить, але мені це навіть сподобалось, бо не треба зайвий раз напрягатись через незручні паузи. У дужках їх не буде. Ну, звісно, добре, що і коли дівчина багато говорить, тобі так простіше. Добре, коли вона проявляє ініціативу не тільки в переписці, а потім у спілкуванні. І добре, але навіть трошки нестандартне, що вона прямо на побачення приходить з екзотичними фруктами. Екзотичні фрукти, татуювання, ініціатива, активне спілкування. Ось такий портрет цієї дівчини. І знову ж таки, я поки що читаю, я тільки можу здогадуватись, як саме думає і як саме буде поводити себе Михайло. Але якщо просто повернутися до його аватарки, щось мені здається, що ця дівчина, вона вже така більш прохавана, так би мовити, ніж Михайло. Прогулявшись декілька хвилин по місту, шум генераторів зводив з розуму, як і зараз хтось з сусідів там, я не знаю, продовжує робити <laughs> ремонт. Я не знаю, наскільки мікрофон буде це відчувати. Вони, ну, дякуємо, що вони зараз не дрелять вже, але, мабуть, там якийсь раствор мішає чи що. Усе одно, коротше говоря, якийсь зайвий шум є, але це єдиний час сьогодні, коли я зможу записати відос. Тому я терплю, і ви також маєте терпіння. А можете і подякувати лайком і коментарем під відосом. Так ось, прогулявшись декілька хвилин по місту, шум генераторів зводив з розуму, хоча це не мішало нашій приємній розмові. Але я вирішив покинути цю локацію, центр міста, да? І ми направились до автомобіля, і ми поїхали на домовлений раніше каток. По дорозі дівчина багато розказувала про себе, я більше мовчав і слухав, і деколи теж щось розказував про себе. Ми сходили на каток. З багатьох її розповідей я зафіксував моменти, що вона має багато хлопців-друзів, і в неї є найкращий друг, і взагалі росла вона більше з хлопцями, і друзів-дівчат в неї чи то мало, чи взагалі немає, і поводиться вона з ними різко. Така різка дівка, але ж А який висновок, наприклад, з цієї інформації можна взяти? Що, скоріш за все, хлопців, які поводять себе як солоденькі бубочки, в неї і так достатньо. Якщо ти хочеш, щоб історія з нею, вона мала якусь перспективу, тобі треба поводити себе як bad boy. Тобі треба не боятись своїх бажань, тобі треба якомога швидше переходити по стадіям. Романтики достатньо, каток достатньо. Де дії? Михайло, де дії? Мені це здалось дивним, але вирішив ніяк не реагувати на це, враховуючи, що ми мало знайомі один одному. На диво, ми ні разу не впали на катку і успішно відступили з цього льодового місця, щоб зберегти позитивну тенденцію. Взяли каву, посиділи в кафе, вона мене ще трохи попитала про мене. Я їй розказав історію, як ходив в похід. Все було супер, в її очах було видно інтерес до мене. Ну добре, повіримо, що це так воно і було. Вона така, похід, ніхуя собі, оце Михайло, ну просто взагалі. Екстремал, так би мовити. Але ж, головне, ти бачиш інтерес з її боку. Ти вже, ну хоча б трошки складаєш портрет цієї дівчини. Діяти ти збираєшся чи ні, блядь, Михайло? Ми повернулись до машини, поїхали на красиве місце, я дістав ноутбук, ми вирішили дивитись фільм. Якщо дівчина так багато локацій з тобою готова змінювати, скоріш за все, тобі можна було б на цій машині привозити її до себе вже і дивитись фільм не в машині, а у тебе вдома. Але також непогано. Благо, в машині багато місця, ми спокійно лежали як на дивані. Відповідно, я недовго думаючи, взяв дівчини і положив до себе у обійми. Вона була рада. Я думаю, що вона була рада хоч чомусь, ну, що хоч щось відбувається, але цього замало. Розумієш, коли дівчина готова, скоріш за все, щоб ти її виїбав у тій самій машині, а ти її просто обіймаєш, це так здається. Ну, тобто, якийсь час вона така, ну добре, о, щось почалось, ну добре, зараз Михайло буде робити ще більше. Ну, тобто, поки що твій образ, він їй цікавий. Але якщо ти будеш і надалі тупити, то в якийсь момент вона скаже, на що воно мені треба. Тому те, що ти вважаєш, що вона була рада обіймам, вона була рада, що ти хоч щось почав робити. Вона така, що ми, блядь, дійсно в машині будемо, блядь, на задній сідушці, блядь, фільм дивитись? Серйозно? Говорить, усе в моєму житті було. Але щоб ми дійсно фільм дивились, такого ще не було. Далі рухатись не спішив. Зря. Ми спокійно додивились фільм, ну, 2 години, да, щонайменше. І поїхали до її району і вирішили прогулятись по нічному парку. Їбай! Скільки локацій, скільки часу ви разом. Вона думає, серйозно, чувак, може ти запросиш мене до себе? Ні, ну серйозно. Я тобі всіляко показую, що я не поспішаю додому. Роби щось. Скажи, що, слухай, я ж був за кермом, не зміг нічого випити. Давай до мене підіймемось, вип'ємо там вина якогось.
Під час якого вона кидала намьоки, щоб я її більше обіймав. Вона кидала намьоки, виїби мене, розумієш? Діставай хуй, вона тобі кидала намьоки. А ти, Михайло, такий, де моя штора, блядь? Де моя штора? Романтика. Я був тільки радий цьому. Що, блядь, вона була тільки рада обіймам, ти був тільки радий цьому. І коли вернулись до машини, ми почали цілуватись, довго цілуватись. Це було дуже романтично і душевно. Так в пізду, блядь, засунь, блядь, собі, Михайло, не їй, тому що де твої яйця, блядь, Михайло? Собі в пизду, блядь, засунь свою романтику і душевність. Ти розумієш? Похоть. Де похоть? Хтивість, да? Де твоя хтивість, блядь, Романе? Чим Романе, блядь, Михайло. Вона сказала, що в неї чуть серце не встало. Я їй сказав, що в мене теж. Значить, серце не встало, але встало щось інше. Тримай, блядь, кермо. Я її відвіз додому, запитав, який її вечір. Вона сказала, що так само, як і мені. Вона казала, що зустрінемось ще завтра. Я відповідав позитивом. Ми довго прощались поцілунками, все було мило. У цьому та й питання, що це мило. І такій дівчині, яка там робить собі татуху, у якій дуже багато хлопців в її оточенні. Так, для різноманіття прикольно один вечір провести романтично. Але чи потрібен їй такий хлопець, на якого вона буде так ось дивитись зверху донизу? Що ти такий Михайло Бубочка, а вона така, блядь, тьолка, яка каже, виїби, блядь, мене. Наче, блядь, я російський окупант. Приїхавши до себе додому, я побачив її повідомлення, де вона подякувала за чудовий вечір. Я відповів взаємністю. Ми продовжили приємну переписку з нотками флірту від неї. Побажали мило, хороших снів і позасинали. Короче, така мила історія. І на ранок написав, і вона сказала, що до неї приїхала мама. Я запитав, що вона сьогодні не зможе, на що вона дала знати, що мама побуде до певної години, а далі вона буде вільна. Може, то мама, а може і не мама. Може мама, а може мама з хуєм. Ми продовжили хорошу переписку. Хорошу, милу, та заєбісь просто. Не життя, а казка у Михайла. Ну, якраз аватарка також мила у тебе. Ми продовжили хорошу переписку до моменту, поки вона звільнилася, і ми знову зустрілися поцілунком. М? Це вже був вечір, я був явно збентежений і збуджений. Треба було подрочити після минулого вечора. Треба було, блядь, подрочити її на обличчя минулого вечора. Треба було її виїбати, Михайло, блядь. Треба було її виїбати. І вона була до цього готова. І на цю зустріч вона їхала до тебе, щоб ти її виїбав. Михайло, блядь. Тому вирішив їй сказати прямо, не те, що треба подрочити. Сказав, як є, що я сильно збентежений після минулого вечора, бо не очікував від нашої зустрічі подібних емоцій, що все так буде класно, тому багато цілувався з нею. Та тиць пиздиць, блядь, з цими поцілунками.
Іноді, блядь, такі злий на вас, просто піздець. Які, блядь, поцілунки? Михайло, ну невже, ну подивись на дівчину. По-перше, де якась динаміка? По-друге, ти розповідаєш ваше перше побачення. Добре, у твоєму розумінні, а коли хлопець повинен дівчину на другому побаченні вести до себе? Ну, тобто, що повинно відбуватись на першому побаченні, щоб ти такий, ось цю дівчину на другому побаченні я точно трахну. Яке повинно бути перше побачення? От, Михайло, ти задавав собі хоч раз таке питання чи ні? Мені здається, що ваше перше побачення, воно, ну, по-перше, перше побачення повинно вже було завершуватись сексом, але якщо не завершується перше побачення, ну це точно той варіант, щоб на другому побаченні вести її до себе, а не цілуватись і розповідати, що ти був, блядь, збентежений. Вона така, що ти, блядь, пиздиш, блядь, вже обслюнявив мене всю, блядь, нахуй. Михайло, блядь, блядь, по обличчю тебе як в'їбало би, блядь. Ну, блядь, заїбав цілуватись. Ну, блядь, ти не буду. Вона відповіла взаємністю. Багато цілувався з нею, вона відповіла взаємністю. Заєбісь. Вона все так само була багато балакуча, розказувала всіляке про себе і взагалі мені було цікаво з нею. Ми поїхали в пошуках красивого місця за містом. Блядь, це красиве, миле, блядь. Ой, знайшли. Вона взяла з собою карткову популярну гру, і ми почали грати. Її біологічні потреби перервали нашу гру. Ми поїхали в пошуках найближчої заправки, після чого ми вернулись вже до перегляду фільму по вчорашньому зразку. Але цього разу з поцілунками і мацаннями в неї був тугий ремінь, тому я вирішив розтягнути її ширинку штанів, на що вона дала реакцію «закрий назад» і закрив. Михайло, блядь, не балуйся! Yes, <laughs> yes, ma'am, блядь. Зараз згадую цей момент і розумію, що цей момент треба було по-інакшому провертати, блядь. Ти вже давно міг свій хуй у ній, блядь, провертати. І по годинниковій стрілкою, і за годинниковою, і проти годинникової стрілки. Ну, піздець просто. Але це ніяк не повпливало на наш вечір, ми далі ще мило цілувались і обнімались. Такі, блядь, милі ви. Замітили, що вже дуже пізно, і година на ноутбуці відставала. Відвіз її додому, все було супер, вона все так само багато проявляла ініціативи в розмові, інтерес до мене. Ми попрощались так само, як минулого вечора. Вона так само хотіла побачитись на наступний день, але сказала, що їй треба буде заїхати до тату-майстра, провірити своє татуювання. Ох, блядь, він там її провірив, так? Поки їхав додому, написав їй, ми трохи попереписували, вже коли я був вдома, і я просто заснув. Привітався зранку, ми мило попереписувались. Мило. Ну, щоб ви там все, блядь, стабільно.
Якщо ти настільки тупий, блядь, якщо ти настільки милий, якщо дівчина два рази вже готова була до того, щоб ти її виїбав, а ти застібаєш їй ширинку, то ти повинен розуміти, що у більшості випадків така історія завершиться набагато раніше, ніж тобі б хотілося. Так ось. На що вона відповіла, що залежить, коли закінчиться сеанс майстра і коли вона прийде. Як відпише, обов'язково скажу. На що я проявив ініціативу, запропонував їй зустрітися вже зараз, а коли сеанс закінчиться, я її просто підвезу до нього, а сам поїду до друга. На що вона промовчала 1,5 години, я зателефонував їй, вона скинула і відписала: «Ахаха, я заснула». Вона вночі пізно засинає. І каже, що їй треба зібратись, бо трохи розклеїлась, а вона згадала, що в неї ще багато роботи різної. Я запропонував їй з цим помогти. То, блядь, хоч давай тільки так, говорить, нарешті, нарешті хтось зі мною спілкується. І не просто спілкується, а як спілкується? Мило. Треба тебе підвести? Підвезу. Треба допомогти по роботі? Допоможу. Хочеш зі мною зустрітись? Я готовий зустрітись. Я, Михайло, готовий до ваших розпоряджень. Заєбісь, блядь. Просто, блядь, не чоловік, а мрія, блядь, да? Сопляжуй, їбаний ти, блядь, Михайло. Що за хуйня, блядь? Я запропонував їй з цим допомогти, на що вона відреагувала, що немає сил того робити сьогодні. Ми ще трохи провели переписку, я запитав, чи заїжджати за нею. Вона відповіла, та де, мені недалеко їхати, все гаразд. Я відповів окей, бо не хотів більше давити і перегинати палку з ініціативою. Ні, блядь. Ой, свою палку там, мабуть, перегинав, сидів там вдома, так? Пройшло 4 години, її не чути. 4 години! Ніхуя собі! Тьолку, блядь, не чути 4 години. Треба що? Телефонувати. Не бере слухавку, треба писати. Не відповідає на твоє повідомлення, треба телефонувати в поліцію. Треба потім всі самому шукати і майстра. Я промоніторив арт-студію, де вона била те татуювання, і майстра по сторісах він в цей вечір бухав. Це мені здалося дивним. Ну, бля, <laughs> я навіть не знаю, що таке. А що то майстри бухають? Чи те, що вона тебе наїбала, блядь? Я ще раз кажу, можливо, ніяка мати до неї тоді не приїжджала. Ну, добре. Але не факт, що вона уточнення на рахунок татуювання іменно у нього брала, але я все рівно насторожився. Мило насторожився чи просто? Написав їй: все добре? Тобі щось довго не чути. Пройшла година, вона відписала: все добре. Я відписав: ясненько. І про себе задумався, що якось дивно відповіла вона. Просто, блядь, пиздець. Михайло, блядь, я тобі не дивно відповів на твоє запитання, чи ні? Через 1,5 години за півгодини до комендантської я в неї спитав: ти вже вдома? Блядь, який ти зайобистий, блядь, чел. Михайло, пиздець просто. Не відписала. Правильно зробила. Наступний день після обіду вона відписала: спала! Ахаха!
Тепер в мами. Я запитав, чи щось вирішилось у майстра, вона розказала. Почали трохи переписуватися, але від неї вже не було такої ініціативи, як раніше. І я це замітив. Провели маленьку переписку. Я почав задумуватись і <laughs> блядь, ну, нарешті, блядь. І почав відповідати з такою ж ініціативою і затримкою між повідомленнями, як і вона. Краще б ти, блядь, чимось корисним би зайнявся, Михайло, блядь. Я розумію, що твоє життя пусте просто, блядь, до жаху. О, тьолка, буду переписуватись. Допомогти тьолці? Михайло, блядь. Підвести тьолку? Михайло. На другий день я був дуже зайнятий. Нарешті. Чим, блядь? І не мав часу їй відписати. Та і її мала ініціативність не мотивувала. Вона мені нічого не написала за цілий день, що вже було дивно. Ніхуя, блядь, не дивно. Це просто ти дебіл, блядь. Ти з дівчиною, сука, провів два побачення, а вже вважаєш, що твоє життя повинно повністю навколо неї обертатись, і її життя навколо тебе. Крім того, ти провів хуйові два побачення. Тому що на цих побаченнях вона явно була готова до більшого. А ти, блядь, мило та романтично та збентежено з нею дивився фільми, блядь, свої їбані, блядь. Добре. Вечором я спитав, який настрій, як день в неї пройшов. На що вона скинула голосове, де мило привіталася зі мною і детально розказала, що робила цілий день. Мило, продовження милого. Ми продовжили недовго переписку, в якийсь момент вона просто пише: в мене сьогодні крутий вечір. <laughs> Буду їбатись, каже. І скидає голосове з музикою дивною, на що я реагую. Тебе поцупили інопланетяни? Такий гумор від Михайла. Ну добре. Вона угумсь. Я, це як можливо? Вона просто залетіла і забрала. Я, бо ти без світла по хаті бігала. Відсилка на наші минуле повідомлення, типу юмор, все ігнор. Бо ти без світла по хаті бігала. Ну, мабуть, вона б щось писала, що вона бігала без світла по хаті. Ну, тобто ви такі дуже, дуже милі люди. <laughs> Що ти, Михайло, що вона бігає по хаті без світла. Через день я їй пишу, ти в подорож відправилась на тарілці прибульців? А як же твої плани? Вона відписує через 1,5 години, я була на першому дні роботи. Я, як тобі, що робила? Все, ігнор. Ще через день питаю, розкажеш, чому вирішила забити? Так, можливо, треба не влаштовувати істерику свою, блядь, а треба було просто запросити її на зустріч. Ось ти все одно їй пишеш щось через день, так ти може через день, ну краще не через день, а через декілька днів написати: слухай, хочу сьогодні кудись вибратись, випити, може вина, може чогось там, а ось, може кави. Скільки сьогодні звільняєшся, так? А не писати, блядь, одразу винос мозку.
Цікаво, в чому причина. Вона ні в чому, вже другу добу малюю, причин нема. То, блядь, бігає по хаті, то наче працює, тут вже малює другу добу. О, блядь. Така йобнута. Ти каже, де ти купила таку наркоту, що 2 доби вже щось малюєш? Почала мене заспокоїти, що в неї таке є. Запитала, чи я через це засмутився. Почала розказувати, що вона робила. І каже, що немає ніякої перешкоди спілкуватися. Хоча я наполягав, що пояснила. Уявляєте цю переписку? Там можна, думаю, обіссятись було просто. Що вона, блядь, дивиться на таку аватарку Михайла, така, блядь, ну ладно. Да, я пояснила свою мотивацію, чому я так почав думати. Я пояснила, якщо щось не так, бо не хочу розмусолювати. О, сам я пояснив свою мотивацію, чому я так почав думати. Коротше, заїбав ти її там в переписці. Я подумав, ну може я собі щось накручую і вирішив перевірити, чи це так, і запросив її побачитись. Спочатку виніс їй мозок, спочатку показав, що ти істеричка, блядь, а потім запросив на побачення. А може треба було просто запросити на побачення, Михайло? Ти не думаєш, що треба так робити? Якраз це були вихідні, і ми не бачили вже давно відносно. На що вона відреагувала, що вранці про це спишемось. А ти в якій хочеш? Вранці, день, мабуть. Я їй сказав годину, вона сказала, що все залежить, коли вона ляже спати, бо дуже багато малює. Я описав, куди ми підемо і чим будемо займатися, і її це зацікавило. О, вау, ну гаразд, я спершу прокинусь, а там буде видно. Я побажав хорошої ночі. Наступний день обід, вітаюся, питаюся, як спалося. Відповіла швидко, каже, що виспалась. Питаю, чи давно встала. Не відповідає півгодини, а вже лишається години чи година до наміченої зустрічі. Подумав, що може знову заснула, вирішив розбудити дзвінком. Записала голосове, що зараз купує приладдя для малювання. Тому пізніше, через години, пише: я тут, ти вже вільна? Вона купила холст і фарби, малюватиму картину. Сьогодні я не зможу, мама запросила, напевно, поїду. Розумію, що це галіма відмазка, і мене зливаються, нічого не відписує. Пройшло вже 4 дня, вона сама більше нічого не писала. Я теж, але ця ситуація сидить в голові. Так само швидко, як все запалало, так і згоріло. Але чому? Тому що ти, блядь, сопляжуй, істеричка. Навіть незважаючи на те, що ти мила істеричка, це все одно, ну, проблему нікуди не діває. Можливо, я собі накручую і варто написати і продовжувати переписку, ніби нічого не відбувається особливого. Ну, шанс якийсь залишається, незважаючи на те, що ти, звісно, помилок наробив багато, але просто запроси її на зустріч. Ймовірність цієї зустрічі є, і треба на цій зустрічі вести її до себе і трахати. Як каже класик, виїбі її.
Не можу оприділити, звичайно, є догадки різні, але хотіла б знати думку експерта. Можливо, це відкриє мені очі на речі, які я не помічав раніше. Дякую тобі, Максим, заздалегідь. Твій канал несе багато корисної інформації, яку я особисто для себе підчерпнув. Повторюсь, що буде ще корисніше почути твою думку на рахунок цієї історії. Ой, що ви напишете Михайлу? Напишіть в коментарях. На сьогодні усе. До завтра.